Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Після того, як зварили обрізки і отцідили отой мед, появився такий рихлий коржик, який я залив водою. І тепер уже через сито я його ціжу, щоб получився гарний восковий коржик. А те долю знову в брагулю. На дворі плюс 2. Розширять поки не будем бджоли. А займемося воском. Для тих, хто спитає, якого чорта я знімаю це відео безтолкове. <laughs> Це відео для тих, хто скинув мені бабки за мою продукцію. Шановні глядачі. Понеділок, 7 число чи 8 квітня. Я живий, здоровий. Так що все буде у вас отлично. Бережіть себе і пам'ятайте, що себе береже для вас ваша Pasika Help.